Чи потрібно позику показувати в чотири Д Ф? Мова йде про видачу фізичній особі або повернення позики фізособі, якщо така позика раніше була від неї отримана. Взагалі, згідно законодавства, відповідь так, потрібно, але не поспішайте з висновками. Давайте спочатку з ознаками доходу. Якщо ми раніше позичили гроші у фізичної особи, а зараз повертаємо, то у періоді повернення показуємо під ознакою сто п'ятдесят три. Якщо ж ми видаємо фізичній особі, то показуємо під ознакою сто дев'яносто сім. Але чому кажу не поспішайте з висновками? Тому що якщо ви в чотири Д Ф покажете таку, таке повернення чи таку виплату, будьте готові отримати листа від податкової із наданням пояснень, копії договору, касових документів про те, що позика погашається чи правомірно видана. А якщо ви цього не зробите, ціна питання тисяча двадцять гривень за недостовірні відомості чотири Д Ф.